Нині неділя всіх святих, котрі просіяли подвигом по цілому світу. Нині іменинники церкви, якими були ми після П'ятдесятниці, продовжаємо бути в лиці всіх святих. Бо логічно, коли церква создалася на П'ятдесятницю, то наповнилася святими. Церква благословляє нам подумати за тот подвиг святих, які пішли по цілому світу, як сказано в Євангелії, починаючи із Єрусалима. Слідуюча неділя буде подібна сій, вона буде називатися Неділя всіх святих в землі руській просіявших. Руська земля у православному розумінні то православна земля, починається від Попрада, від границі Чехії до Аляски. Все це, де пройшли православні, залишили за собою великі труди місіонерські, призиває людей до Царства Божого. Нині Господь указує нам, як заробити у Господа милость. Хто буде ісповідувати мене перед людьми, без ганьби, неформально, не показово, а от серця. Хто буде ісповідувати мене Христа, і я буду ісповідувати того перед Отцем моїм Небесним. Ну, а хто откажеся, тому що наслухався лживого телевізора або наслухався інтернетних ботів і повірує ворогам або ворожим голосам, і виступить проти Бога, або откажеся, що станеться? І ще раз битий не буде. І кара не приходить. Но прийде час, коли на страшному суді каже Господь Христос: хто отречеться від мене перед людьми, і я перед Отцем моїм Небесним одречуся від нього. А коли чоловік, от котрого одрікся Бог, це адрес пекла. Пекло – це місто, де люди без Бога. А Бог создав людей, що гармонічне, благословенне, добре життя, ну, по-современному, скажем, комфортне життя, тільки у Бозі, поза межами Бога.
Життя не є медленне угасання у страшних муках і угризеннях совісті. Мы деколи видиме чоловіка, котрый зробив помилку і так проіграв. Но в незрівнянно більшій силі будуть безбожники в пеклі мучитися, коли вони осознають, што вони чули, што є канонічна церква. Вони чули, што є Бог, што є християни, котрі не біжать захвачувати чужі храмы, не б'ють другых християн. Є велика сім'я святых Богу, котрі нині святкуєме їх собор, і мы з ними вєдно нині святкуєме праздник Собора всіх святых, відчуваючи, што пребуває в канонічній церкві, мы возростаєме духовно для Царства Божого. Но мы не хвалимся. Мы просто предупреждаєме, всякый, хто выйде за межі церкви, буде мати проблему. Часто вороги роблять такі умови, щоб чоловік отказався. То роботу здоймуть з роботи, якщо не хочеш бути партійним, хто пам'ятає Совєтськый Союз, а што не партійный, керівником бути не можеш. У наше время та сама картина, лиш треба релігію чиновницьку приймати, тоді будеш керівником. Якщо ти вибереш свободно релігію канонічну, православну, спасительну, тобі укажуть із керівного міста на двері. Но якщо то так случається, то треба дякувати Богу, што сей світ такыма діями, деколи неосознанными, потверждає нам, де Христова церков, де всі святі пребывають, а де є конфесії, котрі давно лишили святі, у котрых не є ні монахів, ні монастирів, ні подвигів, ні ісповідників, но є прислужникы сього світа, іграючі у релігію. Катастрофа в сім'ї, якщо чоловік іграється у роль любящого мужа, а не любить, і грає артиста. Така же катастрофа й для мужа, якщо жона неіскрено любить мужа і грає як артистка. Но яка катастрофа християнинові в сьому світі, котрый не є віруючий, а іграє роль прибічника релігії. Такоє слово нині придумали. Прибічник. Розумінню української мови прибічник в одному значенню сторонник, а в другому соучасник у злых ділах. І так прибічникы нині Появилися в світі, но це не релігія. Хто такі прибічники? А вони вияснилися в всьому світі, ведуть боротьбу з церквою канонічною. В результаті ми зрозуміли, ой, як ся красно хотять безбожники попрятати в розколи, в роздори, в унії прибічників. Сказано в Євангелії: віруєш у Бога, скажи «да», так, или по-нашому «айно». Не віруєш, ну скажи «нет». І нічого лишнього придумовувати. Нині каже Господь, уже прямо, прямо нам кожному, якщо хто буде ісповідувати мене перед людьми, і я буду того ісповідувати, за нього ходатайствувати пред Отцем Небесним. Ну а хто откажеться, твоя проблема. Смиренно терпім напасти, откидуймо їхні бесіди, молімося за свою державу, за власть, за воїнство. І лиш так поступаючи, ми тут, діти Божі, веселі, радісні, родичі всіх святих. Ну а в вічності лем таких і будуть наслідники Царства Божого. Амінь.